12 серпня по вулиці Лейтенанта Дніпрова з вікна другого поверху багатоповерхівки випав шестирічний хлопчик.
На місце прибули правоохоронці та ювенальні поліцейські. Дитину, шестирічного хлопчика, було госпіталізовано до лікарні, де він наразі перебуває на огляді. Попередньо було встановлено обставини даного нещасного випадку. Хлопчик, дістаючи цукерки з шафи, яка була прикріплена на кухні, не втримався на стільці та випав у поруч незачинене вікно. Всі інші деталі даного нещасного випадку будуть встановлювати вже ювенальні поліцейські, які будуть працювати з родиною та встановлювати деталі.
Поліцейські закликають батьків малолітніх дітей бути особливо пильними.
Черговий раз закликаємо батьків, в помешкання яких постійно перебувають малолітні, неповнолітні. Подбайте про безпеку. Вікна повинні бути зачинені на провітрювання. Також не дозволяйте дітям гратися на підвіконнях.
За минулу добу рятувальники ліквідували 4 пожежі в природних екосистемах, що виникали на території Кременчуцького району. 12 серпня горіла суха рослинність у селі Греблі Семенівської громади, у селі Махнівка Горішньоплавнівської громади, в селі Пришиб Пришибської громади, в селі Погреби Градижської громади. 13 серпня зайнялася суха рослинність і у селі Пащинівка Піщанської громади. Вогнем знищено близько 7,5 гектар сухої трави. На щастя, травмованих чи загиблих не зареєстровано. Водночас вчора рятувальники ліквідовували пожежу і у селі Федоренки. Горів дачний будинок. Не порушувати правил пожежної безпеки закликають вогнеборці. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.